Краще Божу волю виконати і проповідувати Слово Божє православноє для канонічних православних, ну а потерпіти від землі судові переслідування, позорні, примітивні, ніякі, ніякого відношення не мають до судових справ, бо в моїх словах не є ні складу злочина, ні навіть події злочина. І ви, дорогі браті і сестри, несіть благословення свої дома. Дякуємо за те, що ми помолилися акафіст Воскресшому Господу. Завтра на десять годин я маю бути вже там у зданні тої поліції, ну, а пів десятої, хто подойде, най помоляться хоч пасхальний канон або акафіст Пасці, щоб пасхальна молитва зменшила, довірилася між людьми, щоб чужі люди у нашому краю не мали сили робити розколи між віруючими, а свої гріхи ліпити другим. Ми нікого не розкалюємо, ми всіх призиваємо к єдинству державному, а наших православних єдинству церковному, но остальних к добрим ділам. З Богом святим.